Як мені вчити доньку розуміти, що не завжди можна отримати те, що хочеш? І як бути, коли вона зовсім не приймає «ні» за відповідь? Дитина наполягає на своєму і не хоче чути ніяких аргументів. Їй 6 років. Ну які аргументи в 6 років? Їй просто хочу, і оце хочу застилає всі очі. І це нормально, тому що коли дитина поглинута повністю своїми бажаннями, мріями, хочу, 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 ваші аргументи про цінову політику, про бюджет, про планування покупок, їй все взагалі це ні до чого. Вона не розуміє, вона буде просто протестувати проти ваших «ні». Спробувала пояснити їй, чому іноді бажання не можуть бути виконані одразу, але вона не сприймає. Вчора в магазині влаштувала істерику, бо хотіла іграшку, яку ми не могли купити. Я намагалася вести діалог, пропонувала альтернативи, але немає результатів. Я вам пропоную такі бажання, яскраві такі дитячі бажання, коли діти не чують зовсім ніяких інших відповідей, спрямовувати не з відповіді «ні, ми не можемо це зробити», а спрямовувати дитяче мислення і дитячу увагу на підхід «а давай ти подумай, яким чином це можливо». Бо кожне «ні» має своє паралельне «так», але за інших обставин. Розумієте, до чого ведеться? Що от тут і зараз ні, не можемо ми купити тобі цю іграшку. Але за інших обставин це ж можливо? Можливо. То давай подумай, коли і як це може бути можливим. І хай дитина придумує способи, де може вона там якісь гроші накопичить, можливо, там десь їй хтось щось подарує, можливо, хтось там бабуся ще докладе трошечки грошей, можливо, там з копилочки якоїсь взяти. І дитина знайде спосіб. І ви таким чином не просто обрубуєте їй бажання, кажете «ні, не все на світі можна отримати», а ви їй показуєте шлях, що все на світі можна отримувати, але задля цього треба якісь або робити дії, або шукати шляхи. І спрямовуйте тоді її мислення на пошук тих шляхів. Ну, а в моменті, коли є істерика, наше правило дуже просте. У нас залишається тверда позиція, ні, через істерику ми не можемо нічого робити, істерикою не можна тут добитися, домогтися ніякої іграшки. Я розумію, що тобі дуже хочеться, я розумію, що ти зараз злишся через те, що ми не можемо це купити, але ми все одно зараз не можемо це купити. Ми дозволяємо дитині виявити її бурхливі емоції, ми спокійно знаходимося поруч, ми дозволяємо їй все це перебурлити, перекипіти. І коли вона заспокоїться, ми кажемо: дякую, молодець, що заспокоїлася. Ми можемо повернутися до цієї розмови і подумати, яким чином потім ми зможемо це реалізувати. Головне при цьому самим залишатися спокійним і не впадати в істерику у відповідь.